На наступний день після мого приїзду вже в Полтаву зробили, а, виходить, реампутацію, тобто ліву ногу і праву ще підняли трішки вище, як повідомив лікар, для того, щоб мені було комфортно в протезах, бо там, коли я буду ступати, там, щоб там кістки якісь не вдарялися. І вже зараз на цьому моменті я розумію, що ця людина взагалі некомпетентна, нічого не розуміє в протезуванні і як взагалі воно відбувається.
Дві реампутації правої ноги і три реампутації лівої ноги, яка, ну, в принципі, була пошкоджена м'язові тканини, але вона була, так.
Угу. Так. Ну, в принципі, так і вийшло.
двадцять четвертого лютого ви вже прийняли для себе рішення, що маєте захищати Україну.
Не був повнолітнім ще на момент так званого АТО. Я тоді не зміг доєднатися до війська, але розуміння того, що сама війна буде, і якщо вона буде, то це однозначно буде моя війна. От тому з цією думкою я жив вже досить давно.
двадцять четвертого серпня двадцять другого року зранку ви ще написали пост, подякували своїм колегам, які поруч з вами.
Угу.
Як це відбулося, ці поранення з вами, і який вам довелося шлях пройти?
Нічого не чути було, не було чути ні виходу, ні свисту. Це от просто так, я відчув просто, як на мене сипеться земля. І там буквально за якусь долю секунди просто пекельний біль в ногах. Спочатку я знову ж подумав, що це фосфор, можливо, по розповідях людей, очевидців, що він може зробити. В принципі, в мене відразу думка виникла, що це, мабуть, фосфор, бо я просто мав відчуття, що я горю.
Вітаю! Сьогодні запросила на бесіду захисника України, людина, яка півроку боронила Україну, це Олександр Будько на позивний «Терен». двадцять четвертого серпня двадцять другого року він отримав поранення, втратив дві ноги під час харківського контрнаступу, пройшов протезування у США і повернувся до України, аби допомагати як може і наближати перемогу України. Олександр, вітаю вас.
Вітаю.
Як потрапили на війну? Знаю, що двадцять четвертого лютого ви вже прийняли для себе рішення, що маєте захищати Україну.
Це рішення було прийнято ще задовго до двадцять четвертого лютого, насправді. А в зв'язку з тим, що я не був повнолітнім ще на момент так званого АТО, я тоді не зміг доєднатися до війська, але розуміння того, що сама війна буде, і якщо вона буде, то це однозначно буде моя війна. От тому з цією думкою я жив вже досить давно. І коли прийшло двадцять четверте лютого, я не вірив у війну, що а, правління Росії настільки вузьколобе. От, тому вони проявили себе на всі сто відсотків і довели це. двадцять четвертого числа я подзвонив до свого приятеля з мого міста, це мій земляк, котрий був бойовим офіцером, служив в АТО. Ось, і ми з ним умовились, що через Я не пам'ятаю точно, там декілька днів він приїде, і, в принципі, вже сформується за той час якась група людей, і він мене бере в цю групу людей одним із членів. Ось. І е, я, в принципі, був задоволений, бо я був впевнений цій людині, це була людина чину. І на момент, е, завтра ми вже мусимо зустрічатися, і сьогодні ввечері мені дзвонить наш приятель спільний і каже, що Тарас його звали, той, до кого трогай мав долучитись. А каже, що його застрелили при під'їзді в Київ. Це було якесь Т Р О, знову це був блокпост, це була перша субота, коли ввели саме от комендантську годину, і він не встиг до п'ятої вечора приїхати, в'їхати в Київ. І вийшовши на блокпосту, напевно, він хотів, можливо, якось поспілкуватись чи що. Ну, тобто в нього не було з собою зброї, це було очевидно. І, ну, але він був в формі, він вийшов е, з авто і його розстріляли. От, е, тому так, так я втратив приятеля і втратив таку свою першу можливість потрапити до бойових дій. І через, знову ж, декілька днів ми обирали, там було декілька варіантів, куди нам піти, податися. Один із варіантів, це теж була там така, скажімо, патріотична організація Києва. Ось, і вже там ми почали тренуватися так інтенсивно. Ми тренувалися саме на такі штурмові групи якісь. А, тобто це були такі задачі, не, не те, чим я займався, в принципі, пізніше. Тобто, напевно, в квітні, здається, вже коли Київщина повністю була звільнена, ми зрозуміли, що знову ж ніяких активних дій тут точно немає, з боку організації теж нічого не відбувається. І я вирішив теж написати своїм товаришам, котрі були в Карпатській Січі, якби я їх вже давно знав, і, ну, написав, власне, що то я маю такий досвід, тобто описав все те, що я навчився, і чи потрібні вам нові бійці. Вони погодились, дали мені адресу тут в Києві штабу, ну і, власне, я тут буквально дві ночі ми переночували, я на базі в Києві, і вже на третій день ми поїхали на Харківщину.
Додам, що ви, власне, командир взводу вогневої підтримки у батальйоні «Карпатська Січ». До поранення активно вели свою військову діяльність, брали участь у Харківському, зокрема, контрнаступі. День, коли це сталося, двадцять четвертого серпня двадцять другого року, зранку ви ще написали пост, подякували своїм колегам, які поруч з вами долучилися до такої суперважливої зараз справи захищати Україну.
Угу.
Як це відбулося, ці поранення з вами, і який вам довелося шлях пройти?
О, складний насправді був шлях вже після поранення, але до... А, це все якось відбулося миттєво навіть. Реально, там ніх... це не було ніякого там страху, передчуття. Там, я ніколи не допускав такої думки, що я буду поранений чи загиблий. Тобто в мене насправді там не було навіть таких думок. Тобто ми могли з хлопцями там жартувати на тему, що буде, якщо там відірве ноги, там, але це такий там військовий гумор був. Ось, і... Але ніхто всерйоз не сприймав цього і на себе не приміряв. Тобто, що якщо б в мене, там, ну, тобто, не було таких думок. І от двадцять четвертого серпня, власне, знову ж все було прекрасно, був гарний день погожий, сонечко світило, ми працювали а, на двох мінометах, на вісімдесят другому і на сто двадцятому. От, а, в принципі, ніяких пригод абсолютно до цього не ставалось, так само і не прилітало нічого в те село, де ми стояли. Воно летіло або за нас, або перед нами падало. І от е, дивна така ситуація, знову ж, бо, повторюся, нічого не прилітало туди. От е, саме <laughs> коли я вирішив лягти в окоп і відпочити, е, прилетіло в окоп, і невідомо зараз, що це було, бо якби це була, наприклад, міна а, якогось навіть вісімдесятого калібру чи сто двадцятого, то мене просто розірвало там на шмаття, і я б, ну, не вижив фактично. А якби це там був вог, якийсь кинутий там із дрона, наприклад, то знову мені просто посікло б ноги, там, чи, можливо, там якісь ще травми були. Але по наслідках тих, це там було вирване дерево, зрівняно все, вся земля була зрівняна, не було, окоп засипаний повністю, тобто я був теж під землею в момент поранення. І тому це така загадка, насправді, що це було, і який це снаряд, і звідки, це не, не зрозуміло. От, тому, е, коли я спустився в окоп, то знову ж відпочити, це там відбулося знову при якихось дивних обставинах, нічого не чути було, не було чути ні виходу, ні свисту. Це от просто так, я відчув просто, як на мене сипеться земля, і там буквально за якусь долю секунди просто пекельний біль в ногах. Спочатку я знову ж подумав, що це фосфор, можливо, бо, як, на щастя, я під нього не потрапляв, але по розповідях людей, очевидців, що він може зробити, в принципі, в мене відразу думка виникла, що це, мабуть, фосфор, бо я просто мав відчуття, що я горю. Фактично, і було дуже боляче, насправді. Я зараз так вже біль, я так не пам'ятаю мозок, але я пам'ятаю, що я просто кричав від болі. Тобто не, не через те, що я просто кричав, бо я хотів кричати, мені було боляче. Крик виривався просто із сам з грудей. Ось, по-друге, це була паніка, бо я під землею, я чув, як голоси зверху, тобто я чую, що мої побратими ходять, тобто, на щастя, всі були цілі, здорові. Хоча от, якщо взяти оце окоп, цей стіл, то вони от сиділи, ну, тут, тут, тут. <clears throat> Ось.
І я чую, що вони, ну, якби зрозуміли, вони знали, що я в окопі, відкопали мене швидко. І, ну, в принципі, надали всю першу медичну допомогу необхідну, це дали знеболююче, наклали турнікети, записали час і, в принципі, викликали вже в подальшому евакуаційну допомогу. Ну і вже після цього я відправився на пікапів до такого першого пункту надання хірургічної допомоги в Барвінковому.
Як відбувалася ця допомога? Наскільки взагалі це там було правильно, чи неправильно, чи вам комфортно було і так далі?
Допомога побратимів чи допомога?
В медичних закладах уже.
В Барвінковому це було так, скажімо, все, наче в фільмах, насправді, я був при пам'яті, в свідомості, тобто я все розумів, все відчував, <laughs> всю біль, і, тобто не було там якихось там шокових моментів, що я там не міг щось відчути. Тому це болючий момент спогаду. А мене просто привезли, це знову ж, повторюсь, як у фільмах, там я просто їду на каталці, ці лампи постійно перед очима проходять, проходять, тут лікарі, тут вже зрізають з мене одяг, ну тобто в Барвінковому, тобто лікарі розуміють, що вони роблять, бо це там е, не роблять якихось там косметичних операцій там, чи ще щось, це от, просто там відрізати все лишнє і зробити так, щоб людина доїхала жива до, вже до, до госпіталя наступного. Тому там було все зроблено, в принципі, все, що від них залежало, там ніяких там питань до них немає. І вже звідти я був транспортований наступного дня в Харків, де пробув там теж щось дві ночі, тобто три дні десь так. Знову ж, в Харкові робили перев'язки, в принципі, знову не знаю, наскільки це було правильно з їхньої сторони, і чи потрібно було і взагалі хірургічне втручання, наприклад, робити відразу, чи все-таки правильно було, що вони затягнули з ним, але тим не менше, нас мали переводити потім, я там не сам був, там ще були бійці, і нас мали переводити всіх в Київ, але на наступний день, там за півгодини, справді за півгодини до від'їзду, нам сказали, що ви їдете в Полтаву, і всі так трохи збурились, бо, ну, якби все рівно Київ і Київ, і всі розуміють, наскільки тут вищий рівень. От, але вороття вже не було, якби ми не, ми не обирали і не мали змоги такої, тому ми поїхали, власне, в Полтаву. І е, в перший день, знову ж, там нічого такого не робили, пере, зробили ще одну прив'язку, перед цим зробили в Харкові, до цього теж було дуже боляче, бо це, в принципі, по-живому то воно відривало, ніяких знеболюючих, нічого, просто фактично цей бинт просто запихався десь там в ногу і потім виймався. Ну, коротше, вони таку маніпуляцію ще раз проробили. От, е, <laughs> я такий теж здивований був, кажу, е, мені вже ж робили в Харкові, я з такою надією просто думав, що не будуть робити прив'язку. Вони, то нам ж треба подивитись, ну добре. Ось, і власне, На наступний день після мого приїзду вже в Полтаву зробили, а, виходить, реампутацію, тобто ліву ногу і праву ще підняли трішки вище, як повідомив лікар, для того, щоб мені було комфортно в протезах, бо там, коли я буду ступати, там, щоб там кістки якісь не вдарялися. І вже зараз на цьому моменті я розумію, що ця людина взагалі некомпетентна, нічого не розуміє в протезуванні і як взагалі воно відбувається. Тобто немає різниці абсолютно ніякої, яка висота ампутації. Там, чи в тебе просто ступні немає, чи вона буде отак, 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 тобто це без різниці, ролі не грає. А він собі придумав, що він знає, як це робити краще, і вирішив піднятися вище. От, а, ну і ще вже за цей період, поки був в Харкові, почався некроз, тому так чи інакше потрібно було відрізати, наприклад, все те, що вже там було відмерше, грубо кажучи, ну і, але явно не на таку висоту. Вони, знову ж там, не поставили ніякі ваки, тобто це така річ для відсмоктування для рідини, яка там, в принципі, лишня, яка не потрібна. А, і ще дуже дивно, що я знаю, от познайомився вже в Штатах а, з другом, вже другом, і він передавав ці ваки в ту лікарню, просто прям, ну, так співпало, я дізнався. От він, і якраз в той момент влітку він десь передав, і він ще дуже здивувався, що їх, в принципі, не поставили мені. От, ну і, в принципі, вони робили якісь там маніпуляції, все вручну. Тобто вони там якось розшивали мені ці шви, там якось шприцами щось там промивали. Ну, коротше, це було дуже боляче. Я прямо з таким, з відразу, в принципі, згадую це все і з таким болючим моментом, бо це було прям дуже напряжно. Ось, ну, тим не менше, от такі маніпуляції вони зробили два чи три рази там з цими розшиваннями. Щось вже пішла мова, знову ж, там, що треба, можливо, зробити ще реампутацію. В підсумку я фактично просто ноги загнили, тобто реально вони просто вже відгнивали. І ну, це було так, і, по-перше, і боляче, постійний біль, неприємність, і запах цей, ну, загалом. Лікарі відпускати мене звідти не хотіли, тобто я намагався різними шляхами і на начмеда вийти госпіталя, котрий я, до котрого я був підв'язаний, і через цього завідуючого, котрий робив мені операцію, теж намагався, щоб він якось повпливав на начмеда, тобто сказав, що там, наприклад, я там не можу за ним дивитись, чи там йому потрібно в Києві і так далі, чи в Рівне, як я просив, хоча вже в Рівному було теж домовлено з госпіталем. Ось тому ніяк ніхто не впливав.
На цю ситуацію і таке ставлення там самих лікарів, там персонал, в принципі, був хороший, а самі лікарі дуже такі всі гоноровості, якщо так можна сказати. Тобто ну, там в один момент вони просто нам прийшли і сказали, у нас немає, закінчилось знеболююче, і ми такі думаємо, ну це класно. Я лежав у палаті теж з чоловіком одним, і ну, у нього теж, в принципі, постійні болі були, у нього там апарат Ілізарова стояв на всю руку. От, ну і ми кажемо, давайте тоді нам рецепт, ми купимо за свої гроші, просто дать, ну ми ж нічого не придумаємо, це просто реально страшна біль. Ну і нам відмовили, в принципі, без ніяких причин, просто там, що ти мені розказуєш, я тут десять років працюю, хто ти такий, все йди. І мені там принесли от, ну, от такий от пластир фентанілу, і, в принципі, який нічого не допоміг. Вже пізніше тут я дізнався, як він допомагає і який, який він має бути. Тобто там в порівнянні от такий давали там в Полтаві, він мені дав такий, і тут наклеїли отакий, який вже справді допоміг. І завдяки моєму другу Артему, котрий тут з Києва, через його волонтерські зв'язки, він дуже багато допомагає, все-таки вдалося витягнути мене з цієї Полтави. Ми найняли швидку допомогу, бо вони теж не хотіли так відпускати. І, в принципі, на швидкій транспортували мене вже сюди. Ну і тут їм навіть дивитись нічого не треба було, вони просто розмотали і він просто завернув назад, сказав, що все, завтра робимо операцію, просто і все. Ну і реампутували вже на наступний день ноги.
Те, що загнуло.
Так, так, в принципі, відрізали, але знову ж, це ж тільки поверхнево, а всередині воно ж теж там всі почали відбуватися реакції, тому е, через якийсь час, там знову буквально декілька днів реампутували ще ліву ногу, підняли ще вище, бо воно теж там вже всередині був цей процес. От, а права, на щастя, все було більш-менш спокійно, от, ну і ліву, виходить, реампутували тричі за, за весь період. І в підсумку вона стала із майже цілою коротшою за праву. От, тому вже тут в Києві, в принципі, була надана необхідна медична допомога, прямо аж е, відчув себе людиною насправді, відчув, що таке допомога і що таке кваліфіковані лікарі, коли з тобою і спілкуються нормально, і доглядають за тобою, і запитують, заходять в палату. Тобто це рівень Європи.
Саша, скажіть, тобто дві реампутації правої ноги і три реампутації лівої ноги, яка, ну, в принципі, була пошкоджена м'язові тканини, але вона була, так.
Угу. Так. Ну, в принципі, так і вийшло. Так.
Ви нещодавно повернулися з протезування в США. Розкажіть, будь ласка, що там робили, як до вас ставилися і чим протезування в Сполучених Штатах Америки відрізняється від того, що військовий, зокрема, може отримати в Україні?
Первинне протезування я отримав в Україні двадцять четвертого листопада, тобто я перші свої протези отримав тут, навчився вже ходити більш-менш на них, і тоді вже ми поїхали, я поїхав, і ще там декілька військових з України поїхали в Штати через фонд Ірини Ващук.
котра там проживає і з чотирнадцятого року надає от такі волонтерські, скажімо, послуги для поранених військових, котрі зазнали там ампутації чи якихось інших травм. Якщо це там інші травми, це можлива реабілітація там. А от якщо ж ампутація, то відповідно і протезування. Тому я розумів, що я був, в принципі, налаштований і я готувався до, і зараз готуюсь до ігор нескорених, котрі відбудуться от в кінці квітня, відбір в збірну. Розумів, що мені потрібні спортивні протези. Тобто тут в Україні я ще не мав їх змоги поставити, тому я звернувся до фонду і, в принципі, вони погодились мені допомогти. І буквально через місяць після мого звернення, це там я в грудні їм десь сказав, і в січні я вже поїхав в Польщу, тобто отримав візу і полетіли в Штати. По прильоту ми приїхали в дуже гарний центр протезний, тобто ми зрозуміли, що це е, такий один з кращих центрів, мабуть, не тільки штатів, а й світу. Там з всіх штатів насправді з'їжджалися люди на протезування, хтось з Нью-Йорка, хтось з Техаса, тобто реально з абсолютно різних штатів. І, в принципі, підтверджували ці слова, бо не дарма вони туди приїжджали і казали ж про це, про те саме. От, а, протезисти теж там, ну, на, на порядок їх більше, ніж тут, наприклад, в декотрих протезних центрах, це зрозуміло, бо там він дуже великий, а тут ми ще, в принципі, не були готові до такої кількості ампутантів і до такої кількості людей з травмами, щоб за цей період підготувати цих протезистів. Зараз так це вже розпочинається, але не так швидко це стається. Ось, тому, потрапивши вже в Штати, там десь за тиждень вже зробили там перші куксоприймачі такі, от, скажімо, тренувальні, щоб було зрозуміло, типу, там підналаштувати, щось доналаштувати. Якогось, сказати, особливого ставлення саме от в протезному центрі не відчувалося. Ну, тобто ми себе почували як, ну, як і звичайні люди. Тобто той, хто приходив на, на протезування, там цивільний американець, наприклад, і ми, то, ну, я не скажу, що там було якесь особливе ставлення до нас. Ну, тобто там ставлення було хороше, але нас там не носили на руках і так далі. Були там і військові з ізраїльської армії, котрі теж приїжджали на протезування, з ними там познайомились. Були військові американської армії теж, які там протезуються. Ну і ми так от якось нав'язували такі стосунки теплі вже просто із, скажімо, з пацієнтами. Ми навіть більше спілкувалися з пацієнтами самими, ніж з протезистами там, чи якимись працівниками протезного центру.
Ви активно ведете соціальні мережі, зокрема Instagram, там ви розповідаєте про те, як бачите, як ставляться до вас люди, як вони на вас реагують. Розкажіть про це і Поділіться, будь ласка, як ви вважаєте, як люди мають ставитися нині до військових, і як вам було приємно, як коли на вас реагували, і як було неприємно, коли на вас реагували?
На щастя, суспільство таки йде до якихось змін, до змін в своєму мисленні. І сподіваюся, що якийсь вклад того, що я роблю, в цьому є, бо так буває, що я інколи задумуюсь так, наприклад, там місце не уступили, там не пропустили, там щось хтось не допоміг і так далі. І там якось так загружаю себе такими, не те щоб негативними, але такими більш гіршими думками е, про суспільство, ніж хотілося б думати. І тут в той же час, наприклад, е, я заходжу в магазин, там е, мені там хтось дає якийсь е, смаколик, просто так, е, оплачую чек знову ж, там, наприклад, е, дякують на вулиці, і це все відбувається за один день, так от перебоєм таким, і такі, і вже тоді розумію, так, насправді не все так погано, люди все-таки змінюються, люди дивляться на якісь історії інших людей, люди дивляться, можливо, там знову ж на моє життя дивляться, як, в принципі, ну, я намагаюсь транслювати, як, скажімо, як би було приємно, якби ставились до мене. Я не, не підписуюсь там за кожного військового, я це все переношу на себе, тому намагаюсь так допомогти людям зрозуміти, як людина може проявити свою подяку до військового, незалежно навіть, чи він травмований, чи не травмований. Тим паче, я от особисто я пропагую не розділяти військових на травмованих чи не травмованих, тобто всі військові повинні бути в одному статусі і отримувати однакову повагу і заслуги не тільки від суспільства, а й від держави.
Хотіла запитати з приводу вашої творчості. Окрім того, що ви активно ведете Instagram, розказуєте про своє життя, ви ще пишете роман. Розкажіть про свій роман, що це за роман, скільки вже пишете і як думаєте, коли буде прем'єра?
Ох, це такий, а, знову ж, а, щоденник військового а, з художнім оформленням. А, почав писати я з десь з кінця жовтня, напевно. А, це вже так мене змотивували мої підписники, бо я все писав якісь дописи просто, і в один момент вже настільки нахлинули ці схвальні вигуки і вимоги про написання книги, і вже і від знайомих, від друзів близьких, від взагалі незнайомих людей, що я подумав, чому би ні, просто відкрив ноутбук, ну і, власне, почав писати там перші якісь речення. Ну і зараз, коли я вже в Києві тут, намагаюся знайти час, теж починаю там потрішки розписуватись, і все-таки воно починає відновлюватись. Зараз десь на цей етап десь половина книги вже написана, ну і ще десь пів книги, ну, власне, пів книги лишається. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, хочеться видати її вже в травні, тобто, щоб в травні вже було, це вже було і з редакцією, і з обкладинкою, і з усім, готовий продукт.
Яке тепер ваше життя після того, як ви повернулися з США, зі США, вас бачать в Instagram, вас запрошують на інтерв'ю. Яке тепер ваше життя і яким ви його, можливо, бачите далі? Є якісь пропозиції, де збираєтесь жити і так далі?
Жити планую в Києві тут, поки що принаймні. Дуже, дуже активно зараз все проходить. Нові знайомства, дуже багато нових знайомств, хороших знайомств, добрих людей, котрі знову ж намагаються залучити на якісь мене заходи. Є речі, там, котрі, котрі я пропоную сам, народжуються якісь проекти, народжуються якісь ідеї, і, в принципі, вони знаходять своє, свою підтримку в тих людях, з котрими я знайомлюсь. Тому цілком можливо, що незабаром з'являться якісь нові речі, нові проекти, в котрі вже там я зможу самостійно, скажімо, або з допомогою чиєюсь впроваджувати в життя. Ну і знову ж є пропозиція, навіть не пропозиція, так скажімо, можливість працювати вже з Superhumans центром. Це буде така велика дуже історія глобальна від протезування, реабілітація і перекваліфікація військових. Тому це, в принципі, те, в чому я себе бачу, і те, в чому я можу допомогти іншим людям, і в чому я можу бути сильним.
Як бачите взагалі ситуацію в Україні з тим, як має суспільство ставитись, от вам би як хотілося, якого ставлення побачити, тому що ми знаємо, що ще попереду боротьба, і суспільство має адаптуватися до того, що у нас нові реалії.
Ну, по-перше, суспільство має, мабуть, стати єдиним. От без ніяких там перебільшень і зрозуміти, що якраз тільки коли ми станемо там єдині, коли ми не будемо заздрити один одному там, і, не знаю, насміхатись один, один над одним там, і думати, як би комусь зробити якусь перешкоду в чомусь, тоді ми зможемо насправді перемогти. І знову ж, коли ми будемо єдині, коли ми будемо знати, що я можу попросити допомогу у вас, там ще в когось, будь-якого перехожого, і мені ніхто не відмовить, і незалежно від того, чи військовий я, чи я медик, чи я просто там вчитель якийсь, мені будь-хто допоможе, бо, бо ми там, наприклад, є нація, ми є українці. От, от такого ставлення, в принципі, хотілося б взагалі. Тобто от цієї взаєморозуміння, якогось миролюбності один до одного.
Звичайно ж, суспільство не буде таке ідеальне, але в своїй більшості я бачу, ну, людей, з якими я спілкуюся, що це цілком можливо. І от це